З вашої точки зору, Путін і Трамп, коли розмовляють між собою і не кличуть за стіл переговорів представників Європи, а яку взагалі роль у майбутньому світопорядку вони відводять європейським країнам? Вони їх списали, чи вони планують поділити між собою вплив у європейських країнах? Який у них підхід саме до Європи?
Ну, я думаю, що Трамп просто хотів продати те, що зароблено Трамп, і такі діячі типу Маска, ну і коротше, оці всі. Розумієте, довго на авторитет Америки працював Джордж Вашингтон перший, потім Томас Джеферсон, потім Адамс, потім Абрахам Лінкольн, потім Рузвельти, потім хто завгодно працювали на те, щоб Кеннеді, в тому числі, Рейган, як уже поговорити про новітні часи, про республіканців, і створили бренд американський колосальної ваги і колосальної цінки. Ну і з'являються люди, які кажуть, що ми провернемо зділку, да? Просто продамо цей бренд комусь, якимось світовим воротілам, які будуть готові заплатити за нього там величезні кошти. Але треба сказати, що Путін уже ж він не трильйонер, да, як раніше. Уже він глава здихаючої, ну, скажімо так, виснаженої дуже країни. От. А Китай що? Він грає вдовгу. Він зрозуміє, що в Америці там ще поміняється 5 президентів за цей час. І на дрібниці він таки розмінюватися теж навряд чи буде. Хоча, звичайно, інерційно хапнув би з задоволенням Тайвань, наприклад, зараз. Тобто Тайвань вони б, звичайно, з'їли б з задоволенням китайці зараз. Ну, на десерт, так би мовити, чи навпаки, на початок, на першу страву. От. Але гратися в ігри, які можуть бути деструктивними, ну, це не китайський метод, вони грають напевно і на десятиліття вперед. Хоча хапок з їхнього боку, от хапок Тайваня, це теж достатньо таки вірогідна спроба.
До речі, раз ви згадали про Китай, от цікаво, як ви гадаєте, як Китай поставиться взагалі до цього зближення Росії і Сполучених Штатів? Чи буде він і далі мовчки спостерігати за тим, як Трамп і Путін мило спілкуються, чи все ж таки він спробує розбити цей союз, скажімо так?
Так союзу ж ніякого нема. Просто пообіцяв, хтось один пообіцяв іншому гроші. І ясно, що надурить 100 разів. Тобто союзу ніякого немає. Китайці будуть сидіти і дивитися, поки труп ворога пропливе повз них. І не один труп, а одразу двоє. Розумієте, зараз ситуація яка? Трамп став президентом місяць тому. І в нього вже негативне ставлення суспільства до нього переважає за позитив. Тобто такого стрімкого падіння не було з 53-го року.
Розумієте? Тому це теж свідчить про те, що десь в середині каденції, можливо, через півроку, в Америці почнеться величезна внутрішня турбулентність. І там буде вже і не до чого. Просто от натурально витирається Америка з початку світової політики, а потім взагалі. От те, що відбувається. Багато американців цього не розуміють. Вони просто голосували за дешеві яйця. Ну, така доля у тих, хто не розуміє.